Я тут нещодавно побачила, що Раміну запитали, що вона думає про мій етер про неї. Етер був у четвер. Якщо не бачили, подивіться. І Раміна відповіла в цілу сторіс. Я хочу зацитувати, тому що, знаєте, вона от дала мені доповнення до сьогоднішнього етеру, яке я збиралася робити в четвер, але бачите, от я вже майже годину говорю, тому що, ну, треба об'ємно показати було цю штуку. І от Раміну запитала, чи вона бачила мій етер, і вона їм написала: я не дивлюся канали, які побудовані на тезах, що не так з... Ну, не знаю, вона не дивиться, але вона знає, на яких тезах у мене побудований канал. Я дивлюся, на відміну від Раміни, її контент, і я знаю, про що я говорю. Вона не дивиться мій контент, не знає, про що говорить, але говорить. І далі вона говорить, це певний типаж людей. Я не знаю, як казати культурно найкращі слова, які б характеризували даний контент, гавнаєди і падаль. У них з всіма щось не так, окрім них самих. Ну, ви знаєте, мені більше подобається, як Наташа Мосейчук мене там назвала. Я вже теж якийсь бичий цепінь. Ну, гавноєди і падаль, я така цікава. Ну, я відписала, але, звісно, Раміна не прочитала, тому що вона не дивиться мій контент і не читає мої слова. То я повторю для зацікавлених. Я дійсно маю справу з говном, з лайном, з лайном, да? Але я лайно не їм. Я лайно висвітлюю. Написала я у сторіс в Інстаграмі. А потім подумала, ну, це ж логічно буде наступне запитання. Типу, ти висвітлюєш лайно, а навіщо висвітлювати лайно? Може його не висвітлювати? Ну, це не найкраща річ, яку треба висвітлювати. Так от я хочу сказати, що є просто люди, які печуть пиріжки з говном, дають ці пиріжки з говном їсти своїй аудиторії і розповідають, що то вишні. А я кажу, що це пиріжки з говном. І якщо говорити про лайножерів або годувальників лайном, то це точно не я. Бо навіть коли я показую Путіна, мені здається, що попри те, що він говорить, це не так боляче дивитися, як, наприклад, інтерв'ю Наташі Мосейчук і Миколи Вересня. Отак от. Так що, да, я маю справу з говном. Да. Але лайножер не я. І навіть не Раміна. Лайножери – це те, це ті, кому Раміна часто згодовує пиріжки з гамном. Грустно, но так. Хоча я слідкую за Раміною, насправді бачу дуже багато позитивних, позитивних інформаційних приводів. І вона навіть сама їх не показує, я вам покажу.
Чим більше публічних людей буде доєднуватися до подібних акцій, тим більше наших громадян теж буде приходити сюди, не соромитися.
Наприклад, цими вихідними Раміна підтримала акцію на привернення уваги до в'язнів Азову, тих, хто захищали Україну в найтяжчі часи, в той момент, коли мало хто наважився там би її захищати, і ув'язнено, ну, тисячу людей, тисячі людей, насправді. І Раміна приєдналася до цієї акції. І це прекрасно. Але з іншого боку, знаєте, усвідомлюючи важливість таких речей, не усвідомлювати важливість інших, ігнорувати їх і так скидати їх між іншим, це або якесь роздвоєння, або карго-культ. Ну, типу, я зроблю це, тому що це, типу, ознака того, що я от шарю. Не знаю. Тим не менш, от така от історія.